Таро-прогноз для водоліїв на жовтень місяць. І так, що хорошого може статися в жовтні для водоліїв? Давайте подивимося. Що хорошого може статися для водоліїв у жовтні? Угу. І так, що хорошого може статися? А ви зможете показати свою креативність, свої нестандартні бачення світу. Ви зможете проявитися як людина неординарна і неоднозначна. У вас буде можливість показати себе у всій красі. Ви працювали для того, щоб вас побачили, щоб вас оцінили, щоб, можливо, вам десь допомогли. І ви тим самим вийшли на свій шлях і змогли вже проявитися, проявити свій великий, нестандартний внутрішній світ для людей, які також десь з вами погоджуються, але бояться підтримати вашу точку зору, тому що може бути якось небезпечно. А ви саме будете прикладом для таких людей, що неординарність – це нормально, що ви художник і ви так бачите. І, в принципі, взагалі, яка різниця, хто що про вас думає. Вам головне закінчувати начате, тому що е, оце, знаєте, така прям креативність, можливості, оці внутрішні проявлення, вони можуть вам затуманити, затуманити розум, і ви почнете дуже багато робити дій, які розмажуть ваш результат. Ви будете, наприклад, хапатися за одне, за інше, за п'яте, за десяте, не доводячи нічого до кінця. Тобто вам буде здаватися, що от зараз це зроблю, і це, і це, і це, і оце, і оце. А насправді ви просто будете закрив... не закривати віконця і залишати їх відкритими. І тим самим результата не буде ніде. Це просто буде, знаєте, як пиль в глаза. Ні. Там будуть дії, я не кажу, що це не буде прям капець-капець, який не результат, але ви тоді просто ну, втратите оцей заряд енергії, ядро, яке вам Всесвіт дає для реалізації себе. І просто, от, ну дивіться, у вас є просто певний об'єм енергії, який ви повинні витратити на те, щоб скреативити. А ви можете в мінус А ви можете в мінус почати і те робити, і те, і те, і те, і се, і п'яте, і десяте, і вісімнадцяте. І тим самим от конкретна ціль, вона розмиється і вона не буде досягнута до кінця. Тому максимальна концентрація на одній дії, максимальна концентрація на тому, що вам потрібно буде зробити для себе і для того, щоб інші побачили, що нестандартним бути нормально і нема в цьому нічого поганого. Ви зробили для цього дії. Ви прийшли в цю точку в жовтні, коли вам Всесвіт буде допомагати. Тому, будь ласка, максимально зібрались і показали всю свою креативність у всій своїй красі.